Джон Кейнс. Загальна теорія зайнятості процента і грошей. 10-та сторінка. Чи можна рахувати вищевказані категорії достатніми, маючи у вигляді той факт, що населення рідко працює стільки, скільки воно хотіло би, на основі існуючої заробітної плати? Адже, по загальному признанню, при існуючій грошовій заробітній платі можна було би, як правило, мати більше працівників, якби тільки попит на працю був більше. Класична школа пов'язує ці обставини зі своїм другим постулатом, запевнюючи, що при існуючій грошовій заробітній платі попит на працю може бути вичерпаний ще до того, як кожен бажаючий працювати за цю плату буде зайнятий. В дійсності така ситуація є наслідком відкритого і мовчазного погодження працівників між собою не працювати за більш низьку плату. І що якби вони погодились на скорочення грошової заробітної плати, зайнятість підвищилась би. Якщо діло Залежить від цього, то таке безробіття, хоч воно й виглядає ззовні вимушеною, не являється, строго кажучи, такою. І таке безробіття треба віднести до вище вказаної категорії добровільного безробіття, яке породжується умовами колективного договору. Тут хочеться сказати два зауваження. Перше стосується дійсного відношення працівників до реальної заробітної плати з одної сторони і до грошової заробітної плати з другої сторони. Теоретично воно не так важно. Но другий принцип і має значення. Припустимо, що працівник не погоджується заключати контракт про найм при більш низькій грошовій заробітній платі. І що пониження існуючого рівня грошової заробітної плати привело би до суперечок і до виходу з ринку праці сьогодні зайнятих працівників. Чи звідси напрошується, що в даний момент рівень реальної заробітної плати точно вимірює Важкість праці. 11 сторінка. Не обов'язково. Хоча скорочення існуючої грошової заробітної плати привело би до виходу робітників, це ще не означає, що падіння цінності існуючої грошової заробітної плати, що виражається в товарах, що купуються на заробітну плату, діяло би так, якби воно явилось результатом підвищення цін на ці товари. Іншими словами, при певних умовах можливо, що працівники в своїх вимогах виходять з мінімума грошової, а не реальної заробітної плати. Класична школа мовчазно допускала, що така перестановка не вносить суттєвих змін в її теорію. Но це не так. Якщо пропозиція праці не являється функцією тільки реальної заробітної плати, вся аргументація цілком руйнується, і питання в тому, який буде дійсно рівень зайнятості, без відповіді лишається. Класична школа не врахувала, що якщо пропозиція праці являється функцією одної лише реальної заробітної плати, то крива пропозиції праці повинна змінюватись з кожною зміною цін. Звідси наслідок, що метод класичної школи тісно зв'язаний з її спеціальними припущеннями і не можна використати до пояснення більш загальних випадків.
Щоденний досвід безумовно доказує, що положення, коли працівники досягають в певних межах певної грошової, а не реальної заробітної плати, взагалі не абстрактна можливість, а нормальний випадок. Робітники зазвичай проти скорочення грошової заробітної плати. Но вони не припиняють працювати всякий раз, коли піднімають ціни товарів, які купляються на заробітну плату. Інколи кажуть, що зі сторони працівників нелогічно противитись пониженню. 12 сторінка. Пониженню грошової заробітної плати і не противитись зниженню реальної заробітної плати. На основі викладеного нижче це може бути нелогічно, як кажеться з першого погляду. Але, як ми побачимо далі, до щастя, так і є. Досвід показує, що фактично поведінка працівника, логічно вона або ні, саме така. Більше того, ствердження, нібито причиною безробіття під час депресії являється добровільне звільнення працівників, які не погоджуються зі зниженням грошової заробітної плати, не знаходить ясного підтвердження у фактах. Мало правдоподобно, ніби безробіття в Сполучених Штатах в 1932 році була породжена не то стійкою відмовою працівників погодитись на зниження грошової заробітної плати, Не то їх стійкою вимогою реальної заробітної плати вище того рівня, який могла забезпечити виробництво економічної системи. Об'єм зайнятості дуже сильно коливався без будь-яких помітних змін в мінімальній реальній заробітній платі, які вимагали працівники, і в виробництві їх праці. Працівники під час депресії ніяк не більш вимогливі, чим під час буму. Навпаки, і фізична їх продуктивність не менша. Ці факти відомі з досвіду. На їх основі ми можемо поставити під питанням пригодність аналізу класичної школи. Було би інтересно статистично вивчити дійсну залежність між змінами грошової і реальної заробітної плати, коли діло йде про зміни, характерні для окремої галузі промисловості. Можна чекати, що реальна заробітна плата буде змінюватись в тому ж керунку, що і грошова заробітна плата. Но у випадку зміни загального рівня, 13 сторінка, заробітної плати буде встановлено, як я думаю, що зміна реальної заробітної плати, яка проходить одночасно зі зміною грошової заробітної плати, здійснюється майже завжди не в тому же, а в протилежному напрямку. Іншими словами,